Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо дві літні страви з кабачками. Всього у мене є три кабачки, молоденькі, але шкіра трохи вже потерта, тому я її почищу. Для салату я буду використовувати два менших кабачки, а цей більший кабачок буде для другої страви. Закінчилась моя відпустка і з новими силами приступаю до готовки. Буду радувати своїх чоловіків кабачковою смакотою. Кабачок нарізаю отак, не крупно і не дрібненько. Взяла пару ложок кукурудзяного крохмалу і буду обвалювати кабачки. Кабачки не солила, щоб вони не пустили соку. Беру частину кабачків, перемішую в крохмалі, а потім викладаю на розігріту з олією сковорідку і обсмажую. Вогонь роблю більше середнього, підсмажую з однієї сторони, а потім перевертаю на іншу сторону і підсмажую з іншої сторони. І так з усіх сторін повертаю кабачки і підсмажую. Для цього мені зручно використовувати таку дерев'яну шпажку. Підсмажені кабачки викладаю на паперовий рушничок, а сама тим часом буду підсмажувати іншу партію кабачків, а ці кабачки нехай охолоджуються. Поки ще гарячі кабачки, я їх підсолюю дрібненькою сіллю. В процесі приготування трохи змінила технологію. Беру залишки крохмалу, обтрушую тарілку через ситечко, викладаю в тарілку частину кабачків і зверху також притрушую крохмалом. Все перемішую, тому що першим способом, коли я Вкидала кабачки в крохмал. Дуже багато крохмалу налипає на сам кабачок, а потім він лишається в сковорідці, і це не дуже зручно. А таким способом крохмалу використовується менше, і він не горить на сковорідці. Кабачки, обвалені в крохмалі, не розлазяться на сковорідці, і спочатку вони ще такі хрумкі. Звичайно ж, потім, коли кабачки потраплять до салату, вони стануть м'якшими, але будуть тримати форму. Кабачки, дивіться, от як гарненько, крохмал прилип лише до кабачка, на сковорідці його немає. Всі кабачки посмажила, нехай охолоджуються, а я тим часом буду нарізати оці 6 печериць. Пропорції грибів, кабачків, дивіться на свій смак, можна взяти чогось більше, чогось менше, або в рівних частинах. Гриби подрібнила такими от кубиками середнього розміру і тепер буду їх обсмажувати на сковорідці на олії. Олії додаю небагато, трішки, і на великому вогні підсмажую, весь час перемішую, поки що не солю. Поки гриби підсмажуються, я нарізаю цибулину кубиками. Цибулю додаю до підсмажених грибів, перемішую і підсмажую до готовності цибулі. В кінці підсолюю все, і цибулю, і гриби. Підсмажені гриби з цибулею також викладаю на паперовий рушничок, нехай охолоджуються. А я тим часом взяла отакий шматочок сиру, тут грам 100, 150, це не має значення, беріть скільки ви захочете. Натираю на дрібну терку, цього сиру мені вистачить на дві страви. Для салату буду готувати заправку. Для цього я беру один зубчик часнику, натираю його на терку на дрібненьку через плівочку. Взяла 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки майонезу і сюди додаю потертий часничок. Також іще за смаком додаю чорний мелений перець, все перемішую і наш соус до салату готовий.
Все підготувала, тепер буду збирати наш салат. Перемішую кабачки з грибами, додаю половину натертого сиру до них, заправляю нашою заправкою і все готово. Салат я зверху ще присипала подрібненою петрушкою. Ну що, можна знімати пробу. Це дуже смачно. Такий салат приготовлений з мінімума продуктів, але він дуже смачний. Часнику багато не додавайте, так як часник буває дуже різкий, і щоб не перебити ніжний смак салату. Другою стравою готую кабачкову піцу. Кабачок більшенький, який я лишала, натираю на крупну терку. Натертий кабачок підсолюю, перемішую і відставляю хвилин на 5-10, нехай постоїть, пустить сік. Кабачок віджимаю від соку. О, дивіться, скільки тут соку багато, але цей сік я не буду виливати. Колись, чесно вам признаюсь, я його виливала, не знала, що з ним робити. А потім спитала у вас і дякую вам, ви мені підказали, що його можна додавати до супу, до будь-яких бульйонів, до соусів. І навіть якби він був без солі, можна було б його просто випити або зробити вітамінну маску на обличчя. Сік виливаю у такий пластиковий маленький контейнер і відправляю у морозильну камеру, так як зараз я нічого з нього не буду робити. Два сири курячі яйця перебиваю злегка, щоб вони змішалися, жовток із білком, і виливаю у віджаті кабачки.
До цієї маси додаю 2-3 столові ложки вівсяного борошна. Можна додати житнього або, звичайно ж, пшеничного, якщо ви його вживаєте. Так як я не вживаю пшеничного борошна, тому додаю вівсяне. Ще трохи підсолюю і дрібненько нарізаю зелену цибулю і теж додаю до цієї маси. Кабачкову нашу піцу я буду випікати зверху на сковорідці. Сковорідку заслала отаким шматочком пергаментного паперу з антипригарним покриттям і виливаю сюди тісто. Все розрівнюю, накриваю кришкою і готую до тих пір, поки тісто не схватиться зверху. Тісто знизу підсмажилося, зверху схватилося. Тепер я його буду перекладувати іншою стороною з допомогою теж шматочка пергаментного паперу. Отак накриваю, а потім отак беру і хоп, і перевертаю. І тепер оцю конструкцію викладаю знову на сковорідку. Верхній оцей папір знімаю і знову накриваю кришкою, а сама тим часом беру один отакий помідорчик і нарізаю його дрібними кубиками. А це вам зверху от такий майонезний смайлик. Вийшов випадково, чесне слово. Не старалась так зробити. Розмазую його по всій піці, а зверху викладаю помідорчики. А на помідори, звичайно ж, той сир, який в нас лишився. Ще зверху притрусила петрушкою, накрила кришкою і приготувала до тих пір, поки сир розплавився. Все, можна знімати пробу. От така кабачкова піца.
Звичайно ж, на цю піцу зверху можна було б положити ще якесь м'ясо, чи ковбаску, чи гриби. Але мені захотілося приготувати отакий варіант літньої піци. Таку піцу можна їсти вранці, на сніданок або на вечерю. Я ж зараз скуштую, що тут у мене вийшло. Ану, от, знизу вона підсмажилась. Це ж смакота. Така піца готується з простих інгредієнтів, швидко і можна навіть їсти і діабетикам, і тим, хто не хоче набирати зайву вагу. Тож готуйте, смакуйте, будьте красивими, стрункими. Я вам щиро дякую, що ви були сьогодні разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!